Долучимо ще одного гостя нашого до нашого ефіру. Дмитро СНЄГИРЬОВ, співголова громадської ініціативи «Права справа». Доброго дня і слава Україні!
Доброго здоров'я, пане Дмитре.
Героям слава.
Пане Дмитре, давайте сьогодні з вами поговоримо на тему ем, іранських, іранської так званої допомоги Російській Федерації. Цього тижня з'являлася інформація про те, що ем, вони передають Росії і каски, і бронежилети, і інші якісь безпілотники, не шахеди, а якісь там іншої вже модифікації, і навіть своїх інструкторів відправили на, на те, щоб ем, вчити росіянців воювати чи, не знаю, якомусь іншому ремеслу. Про що це свідчить? В Росії наступає якийсь голод, чи це вони просто, от як е, зазначив на студії інший експерт, чи це Росія таким чином намагається просто ще більше втягнути Іран у війну е, з Україною?
Ну, давайте почнемо, власне, з військово-технічної допомоги Ірану Російській Федерації. Інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони про можливість передачі Іраном Російській Федерації ракетних технологій, а мовиться про балістичні ракети з дальністю ураження триста і сімсот кілометрів, не підтвердилася. Американська сторона спростувала цю інформацію, заявивши про те, що наразі немає подібної інформації, яка би підтверджувала характер передачі балістичних ракет. Те саме стосується, власне, іранських дронів-безпілотників. Наразі їх чисельність значно зменшилася. Якщо ми подивимося статистику, яку публікує Генштаб зе ес у, то мовиться про збиття російських ланцетів, а іранські шахеди сто тридцять шість сто тридцять дев'ять фактично не фігурують. Мовиться про те, що на Іран тиснуть, причому тиснуть на дипломатичному фронті наші стратегічні партнери і, відповідно, є чітка і жорстка позиція самої України. Наразі, власне, відбулася зустріч представників України і Ірану, щоб обговорити інформацію про використання Росії іранських ударних безпілотників у війні проти України. За інформацією речника ем зе ес Олега Ніколаєнка, Україна поінформувала Іран про те, що наслідки співучасті агресії будуть неспіврозмірними з потенційними вигодами від співпраці з Російською Федерацією. Третій момент. Інформація, яка вкидалася вже Reuters про те, що Іран передав Росії новітні безпілотні літальні апарати Араш два тактико-технічні характеристики яких перевищують, власне, Моджахед сто тридцять шість, Моджахед сто тридцять дев'ять, ми спростували у вас, власне, під час ефіру на, на вашому телеканалі.
Угу. Так.
Ця інформація не підтвердилася. Тобто можемо говорити про те, що міжнародний тиск на Іран, він все ж таки мав е, певні позитивні моменти. Іран наразі дистанціюється від Російської Федерації. Але варто говорити, що Іран досить, ну, скажімо так, цікава країна, де крім світської влади є теократична влада. Влада аятол. Власне, це держава в державі. Тому постачання отих дронів безпілотників, виробництво яких, до речі, зосереджено не на території Ірану, а на території Сирії, поблизу Дамаска, відповідно, знаходиться під контролем як корпусу вартових Ісламської революції, так і проіранського угрупування Хезболла. І тут варто заявити про зміну позицій іншої держави, а мовиться про Ізраїль, який заявив про те, що у разі передачі Іраном балістичних ракет Ізраїль поміняє свою позицію щодо можливості передачі новітніх озброєнь. В першу чергу е, йдеться про оперативно-тактичні комплекси ЛОРА. Їх дальність ураження більше чотирьохсот кілометрів, тобто перевищують ті самі американські системи, які ми просимо вже не перший місяць, дальність ураження до трьохсот кілометрів. Варто зазначити, що ізраїльські оперативно-тактичні комплекси були задіяні, успішно пройшли, скажімо так, бойове хрещення під час війни в Нагорному Карабасі. Власне, вони були продані Азербайджану. Тут дуже показово і те, що Азербайджан заявив про те, що розглядає можливість військово-технічної співпраці з Україною. Тому я не виключаю, що, власне, заяви ізраїльської сторони ну, мали досить серйозний вплив і на Росію, і в першу чергу на Іран. Це, скажімо так, той комплекс заходів, в першу чергу військово-політичного тиску, який унеможливлює подальшу, скажімо так, тісну співпрацю цих двох країн. Мовиться і про Росію, і про, відповідно, про Іран.
Угу. Ну, зрозуміло, почула вас, пане Дмитре. Дякую, що знайшли час, вийшли до нас в ефір. Е, кажемо вам до зустрічі. Бережіть себе. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», е, був з нами на прямому зв'язку.